Вітаю, товариство, слава Україні! А що ми з вами знаємо про українські Фермопіли? Звісно, такими успішними військовими операціями, де українські сили в декілька разів переважали російські окупанти, як завжди, як і 100, і 300 років тому, як і зараз, це були у нас одні й ті самі вороги. Так от, такі успішні операції, де наші сили в декілька разів, а то й в 10 разів були меншими за російські, але ці операції були успішними, є і в нинішній історії, навіть в сьогоденні, починаючи від захист Донецького аеропорту. І з лютого 22-го року цих операцій було досить багато. Про них обов'язково буде написано в підручниках української історії, історії України. От, але ми щороку згадуємо про бій знаковий, який відбувся 107 років тому назад, 107 років тому на станціях Бахмач-Крути. Це бій, так званий бій під Крутами. Дуже ефективна військова операція, а не побоїще, як трактувало це і трактує російська пропаганда, трактувала радянська пропаганда. Це бій, в якому наші сили були меншими в 10, а то й 12 разів, але бій, який приніс великі результати і надії для існування української держави. Отже, що відбулося в 18-му році? Варто сказати, що в 18, ой, 22 грудня, 22 січня 1918 року була проголошена незалежність української держави четвертим універсалом. І українська держава тільки народилася. Війська фактично українського такого не було, тому що на той час керівництво держави вирішило розпустити 600 тисячне регулярне військо, ще яке залишилося від царської армії, але військо українців. І залишилося боєздатних <clears throat> таких <clears throat> військових лише десь 27 тисяч, а то й менше військовиків. Тим не менше, в той час зі Сходу і вже з півдня, тому що Кримська Народна Республіка вже була також пала під натиском більшовиків, сунула червона імперія зла, тоді ще червона загроза більшовизму. І, власне кажучи, зі сходу, півдня і півночі насувалася на Київ така загроза. Лівобережна частина України майже вся була окупована. Муравйов вже взяв Полтаву, і <clears throat> українська держава очікувала наступ на Київ з боку Полтави, але Муравйов зі своєю групою військ пішов на з'єднання з групою Берзіна, З'єдналися вони в Бахмачі і звідти планували наступ на Київ. Власне кажучи, оскільки планувалося, українська сторона бачила, українська держава бачила наступ з Полтави, туди відправили регулярні боєздатні частини своєї армії, які мали зустріти і привітати вогнем ворога там. Але ворог з'єднався, як я вже сказав, у Бахмачі, і звідти планував наступ. На цей напрямок, захищати цей напрямок зголосилися київська молодь, студентство, гімназисти. Серед них були і неповнолітні, але юнаки всі свідомі свого вибору, які взялися за зброю для того, щоб захистити українську державу. Вони прибули на станцію Крути і очікували наступу з боку Бахмача. Бій відбувся 29 січня 1918 року. Бій був досить непростий, бо на підготовку до нього мали мало часу наші війська. Бій, як я вже сказав, був досить ефективний, і радянська пропаганда, і російська зараз пропаганда називала цей бій побоїщем. Насправді в цьому бою, де українські сили в десятеро, як мінімум в десятеро разів переважали російські, дали гідний бій, і російські втрати були більшими, ніж українські. Українці в тому бою втратили 70-100 загиблими, а росіяни в 3 рази більше. І також розказують про те, що от міфи, які, так би мовити, поширює російська пропаганда і радянська свого часу поширювала, що юнаки були кинуті на призволяще, в них не було чим стріляти, не було чим битися, а командири там пиячили в вагонах і втекли. Насправді це не так. Командири билися з ними разом в окопах і показали досить, досить свою гарну загартованість і знання військової справи, і тому, власне кажучи, ця операція була успішною. А в чому її успіх полягав? В тому, що за рахунок цього бою вдалося там і підриву залізничного полотна, і організованого відступу, вдалося на 4 дня зупинити просування більшовицьких військ на Київ. І ці 4 дня дали українські делегації на переговорах із Четвертним Союзом, тобто Німеччиною, Австро-Угорщиною, Туреччиною і Болгарією, час, щоб ці держави визнали українську державу як суверенну, заручитися їхньою військовою підтримкою, от, і взагалі набути такого міжнародного визнання. Це дуже важливо було, і, власне кажучи, оце був результат того бою. Крім того, кажуть, що ну, російська і більшовицька пропаганда говорить про те, що Юнаки не підготовлені були, не обстріляні і були кинуті просто в лещата ворога. Насправді найменш боєздатні молоді люди, юнаки були відділені в резерв, і вони фактично участь у бою не брали. Студентство, яке вміло стріляти, яке було свідомо свого вибору, брало участь у боях. Ми пам'ятаємо про трагічну, я вже як сказав, був організований відступ. Боронили станцію Крути досить ефективно, але знову ж таки довелося відступати. Відступ був організований, але одна чота українська заблукала при відступі і потрапила на вже зайняті позиції більшовиків. Це було їх 29 чоловік. Їх всіх розстріляли. До того обов'язково ми розуміємо, що їх над ними знущалися, допитували росіяни, тому що вони це завжди робили і роблять. І 20 із цих 29 встановлено імена. Після того, як, і, до речі, дуже важливо зазначити, що в цей день 22 29 січня був бій не лише за станцію Крути, а був бій за Київ. Був бій біля Золотих Воріт, де і Євген Коновалець також брав участь у придушенні більшовицького повстання в Києві. Тому також потрібно згадувати і про ці події, тому що Київ тоді встояв і завдяки і цим хлопцям, і січовикам, які були в Києві. Після того, як українська влада відновилася в Києві, в березні послана експедиція до станції Крути і Бахмач для того, щоб віднайти, забрати тіла загиблих і поховати їх в Києві. І 19 березня 1918 року це було зроблено ось тут, де я зараз знаходжуся, на Аскольдовій могилі в Києві. Це тут був, до речі, от зараз це бачите, такий лісок, ніби парк, незрозумілий. А колись тут був некрополь, давній український некрополь. Я, до речі, коли знімав про це відео, якщо хочете, подивіться, пошукайте у мене. Я, може, кину, до речі, в коментарях до цього відео про сам некрополь, як він був зруйнований, знову ж таки, совітами. То тут відбулося 19 січня, о, 19 березня 18 року поховання оцих юнаків. І їх привезли, знову ж таки, залізничним сполученням на вокзал. І з вокзалу почалася процесія. Процесія йшла майже через увесь Київ, через центр, йшла до Тодішнього урядового будинку, де засідала Центральна Рада, а зараз це будинок вчителя. Біля того приміщення, це біля червоного корпусу університету імені Шевченка. Там зупинилася процесія, уряд УНР приєднався до неї, Грушевський сказав слово. І процесія рушила аж на Аскольдову могилу. Ви знаєте, де це знаходиться. Це знаходиться там вниз від метро Печерської, туди до Набережно-Хрещатицької. Дуже знакове місце, дуже сакральне для українців місце. І от я сьогодні прийшов сюди, щоб також вклонитися воїнам, героям бою під Крутами. До речі, не так давно, у 12-му році, якщо я не помиляюся, да, ну, в 2012 році був встановлений їм тут пам'ятник. Як я сказав вже раніше, могили їхні були зруйновані, як і всі могили на цьому некрополі. Це був такий військовий, не в основному некрополь, і не лише військовий. Тут ховали, так мовити, представників київської інтелігенції. То я хочу сказати, що вони всі були поховані на Аскольдовій могилі, але їхні могили зруйновані. Я знаю про випадок, що декілька родин встигли перепоховати своїх рідних, своїх хлопців на Звіринецькому кладовищі, і там вони досі покояться. А зараз тут, на Аскольдовій могилі, у 2012 році встановлений пам'ятник на честь героїв Крут. От зараз ми до нього підійдемо. Це вхід на Аскольдову могилу з боку паркової дороги. Обов'язково сюди приїдьте, друзі. А от і могила героям Крут, символічний хрест, точніше не могила, а пам'ятний знак, бо могили тут уже немає. Бачите, вже були люди, вшановують героїв, і Україна буде шанувати своїх героїв, попри все і понад усе. Давайте я вам покажу ще трішки цього комплексу. Зараз відроджується тут, власне кажучи, так би мовити, некрополь, сучасний український військовий. Ви пам'ятаєте, недавно було день народження в Марка Паславського, Маркіяна Паславського, українця, точніше американця українського походження, який народився в Штатах, був мільйонером, але на початку війни в 2014 році приїхав в Україну боронити її, доєднався до батальйону «Донбас».
І загинув під Іловайськом, і він, так би мовити, заповів, щоб його поховали тут на Аскольдовій могилі. От його могила, також могила націоналістів українських. І зараз ми сходимо до вниз, де похований Да Вінчі, де похований Джус. От підходимо до пам'ятника Дмитру Коцюбайлу, командиру першого батальйону ДУК «Правий сектор», Да Вінчі, Герой України. Друзі, обов'язково відвідайте це місце. Воно доступно в Києві. І могила Джусу, легендарному військовому льотчику, який також загинув за Україну, Пильщикову Андрію Борисовичу. Це є могила. Тут хлопці, от Да Вінчі і Джус безпосередньо тут поховані. Ось, до речі, символічні пам'ятники героям, які полягли під Іловайськом, під Дебальцевом і в бою за Донецький аеропорт. І от ми бачимо могилу ще одного воїна, який тут похований. Похований в квітні 24-го року, це Петриченко Павло. Отакий стає український некрополь. Хлопці заслужили, звичайно, на ньому бути тут, в серці Києва, щоб до них приходили українці, вклонялися їм, згадували їх і не забували. Слава українським героям, слава Україні! Аскольдова могила в центрі Києва. Товариство, обов'язково відвідуйте такі місця, щоб нагадувати собі, хто ми, щоб згадувати наших героїв, вшановувати їх достойно.